Мова піде про громадянську війну у Сполучених Штатах. Громадянська війна в США – це найкривавіший військовий конфлікт перед Першою світовою війною, який за приблизними підрахунками забрав життя шістсот тисяч людей з обох сторін. Так чому підняли зброю один проти одного люди, що ще недавно воювали пліч-опліч у війнах проти індіанців, у війні проти Мексики, люди, які були випускниками однієї військової академії Вестпойнту, які були синами і внуками людей, що виграли війну за незалежність штатів? Конфлікт між південними і північними штатами наростав протягом десятиліть. Ключова причина – рабство на півдні США. Спочатку всі колонії були рабовласницькими, але згодом північ від рабства відмовляється. Частково з морально-етичних міркувань, частково з економічних. Раби не були так востребовані в промисловості, яку розвивали північні штати. Натомість вони були востребовані у південних штатах на плантаційному землеробстві, де раби вирощували в основному тютюн та бавовник. По мірі зростання кількості штатів зросла кількість противників рабства у центральних е, органах влади, адже в Сенаті є по два представники від кожного штату. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році кількість е, вільних і рабовласницьких штатів зрівнюється одинадцять до одинадцяти. А далі, по міру розширення території США на захід, нові території ставали новими штатами. І е, це додавало гостроти у відносинах в країні. Бо прихильники збереження рабства не хотіли переважання вільних штатів і навпаки. Певний період е, працювала схема. Якщо приймаємо один вільний штат, значить треба прийняти один рабовласницький. У тисяча вісімсот п'ятдесятих роках е, напруга зростала до бійок в Конгресі між прихильниками і противниками скасування рабства. Останньою краплею для жителів Півдня стало обрання президентом США кандидата від новоствореної республіканської партії Авраама Лінкольна. Сам Лінкольн не був прямо радикальним прихильником скасування рабства. За словами Авраама Лінкольна, він воював не за збереження рабства, не за відміну його, а за збереження єдності штатів.
І одразу після обрання Лінкольн став заспокоювати опонентів, що не буде забирати їх рабів силою. Але невдоволення жителів півдня стримати вже було дуже важко. В Конституції США на той час не було прописано ні право виходу із Союзу, ні заборона на такий вихід. За кілька місяців після обрання Лінкольна президентом спалахує громадянська війна. Е, першою з Союзу вийшла Південна Кароліна, потім ще десять штатів, які утворили Конфедеративні Штати Америки. Що цікаво, рабовласницькі штати Меріленд, Кентукі, Міссурі, Делавер вирішили залишитися в союзі з Вашингтоном. Безпосередньо бойові дії починаються з захоплення форту Самптер біля берегів Південної Кароліни дванадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят першого року, де прихильники виходу із США Сполучених Штатів атакували вояків, лояльних Лінкольну, коли ті не хотіли мирно роззброїтись. Тому дата дванадцяте квітня тисяча вісімсот шістдесят першого року вважається початком громадянської війни. Президент Лінкольн оголосив мобілізацію, а за ним Джеферсон Дейвіс, перший єдиний президент Конфедеративних Штатів Америки, відповідно теж е, мобілізацію оголосив. Сили були нерівні. Мобілізаційний ресурс півночі приблизно в чотири-п'ять разів більший, ніж на південній території. На півдні був хороший кадровий резерв професійних офіцерів, бо е, військова служба там була в пошані. Зокрема, очолити армію США доручили виходцю з півдня, зі штату Віргінія, Роберту Лі, батько якого воював за незалежність США. Той відкинув пропозицію, бо не міг піти проти своїх земляків, що обрали конфедерацію. І армію США очолив Волес Грант, відставний офіцер, що зловживав алкоголем. Але початок війни відкриє йому нове бачення. Він стане командувачем, а потім президентом. Варіантів у конфедератів, як виграти війну, було небагато. Зокрема, вони могли сподіватися на бліцкриг, швидко захопити Вашингтон, який був впритул до території конфедерації. Цей задум провалився. Переломний момент була битва під Геттісбергом у тисяча вісімсот шістдесят третьому році, де конфедерати були розгромлені і два роки їх добивали. дев'ятого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року Роберт Лі підписав безумовну капітуляцію.
Наслідком війни були величезні втрати з обох сторін, приблизно шістсот тисяч убитими, значне економічне розорення і знелюднення півдня. Керівників конфедерації ніхто не розстрілював і навіть не садили на значні терміни. Зате розстріляли Лінкольна у театрі прихильниками, прихильником конфедерації. Громадянська війна у США й досі вносить розкол у американське суспільство.